Так, доля знову занесла мене у Вроцлав. Незважаючи на те, що минулого разу мене оштрафували за те, що їм здалося, що у мене завеликий багаж. Ну, хоча у мене була звичайна валіза, з якою я вже там сто років літала. Ніколи вона ні в кого не, не викликала питань. Але цього разу дівчині було здалося, що вона стерчить на сантиметр. Ну, ладно. Але я просто подивилася, що, ну, по-перше, квитки були дуже дорогі. І не тільки дорогі, а й не було чогось з Кракова без пересадки. Ну, точніше, вони, напевно, були. Але оскільки я купляла в останній день, вони, мабуть, були усі розкуплені. Ну, і мені залишилося тільки з пересадкою, і дуже дорогі з пересадкою. То я вже подумала, ладно, вже доїду до цього Вроцлава. Тим більше, що Вроцлав – це одне з міст, яке рекомендується відвідати в Європі. Ну, а минулого разу була так собі погодка, я тільки по площі там трохи пройшлася, а всі попередні рази я взагалі, хоча я тут і ночувала і всяке таке, але взагалі якось не, не дивилася місто. Ну, буду виправляти. Я знімала, то там, до речі, в такому замку це готель був. А тут ще бачу навпроти такий симпатичний ресторанчик. Можете зайти, випити кави, поглянути відгуки спочатку. Не зайду, бо зараз тільки одинадцять тридцять, а він в тринадцять тридцять відчиняється. Сьогодні неділя, якщо що, не знаю, чи завжди такий розклад. Ну, виглядає дуже гарно, там такий фонтан, всяке таке. Ну, ладно. Так, тут галерея домініканська. Ну, в усіх галереях цих польських містах це такі величезні торгові центри, найбільші в місті. Ну, якщо комусь треба шопінг, то мені не треба, тому я туди не піду. Ну, архітектура вражає в багатьох частинах міста.
Так, а я тут побачила таке місце з брецелями. Вирішила, що воно мені треба. Ну і ринкова площа, це, звісно, особливо в хорошу погоду. В принципі, якщо в Вроцлаві, то варто побачити. Просто неймовірна краса. Ну от дуже гарно. Я минулого разу чи то не бачила, чи то може їх не було. Але тут купа всяких таких будок. Продається всяке добро, тут взагалі такі смакоти, португальські присмаки. Ну, є котлети рибні, мої улюблені. Але просто така жара. Якщо чесно, на базарчику рибні котлети, ну прям не знаю, особливо перед перельотом. <laughs> Тому, на жаль, я, напевно, утримаюся, піду поїм потім кудись в ресторан. Так, а я взяла борщ, корчма львівська. Тут на площі. Коротше, борщ жах- жахливий, фасоля сира, ну, частина сирої, частина гнилої. Не знаю, наскільки це видно, но зіпсованої, коротше, сам борщ жахливо солений. Ну, просто неможливо це їсти. Просто жах. Коротше, не рекомендую. Я сказала їм, що, ну, показала цю гнилу фасолю. От, корчма львівська, така хороша назва, но ну, я, я той борщ, понятно, що не, неможливо було їсти ту, ту фасолю гнилу і сиру. Понятно, що я його не з'їла, але вони що не тільки взяли гроші, вони що навіть не вибачилися, ну от просто. Просто навіть не вибачилися жодним словом. Ну, тому рівень можна поняти. Ну, тим більше, коли гнила фасоля е, лежить на, на тарілці, тобто це я точно не могла з собою з кишені принести. Я, до речі, вже побачила рейтинг, що в нього там три з копійками вже коли сіла. Ну, тобто я вже пішла, там руки помила, всяке таке.
То вже не могла нічого не замовити. Ну, але добре, що хоч з гарячого нічого не замовляла. Ну, хоча цей борщ теж коштував дофіга. Тобто, якось там триста чи, чи що це десь. Ну, це не дешево. Це не дешево для страви, яку просто неможливо їсти. Тобто ти просто викидаєш в смітник. Ну, а архітектура просто вражає. Дійсно, для цінителів є на що подивитися. Краса просто нереальна. Так, Королевський палац Вроцлава, принаймні так було написано в інтернеті, бо тут написано музей міський Вроцлава або щось таке. Ну, для королівського палацу трошки біднуватий. Там, якщо порівнювати з Варшавським чи, чи ще якимось, може, просто якась дача була. Такі неймовірні красоти. Я тут присіла на лавці. Подивлюся по відгуках якийсь більш-менш ресторан. Ну, щоб вже не з оцінкою три, чи скільки там у нього. Бо один, що перед тим дивилася, навіть два. Сьогодні зачинені, сьогодні неділя. Прям як, прям як десь в Франції. Таке може бути. Був закритий. І то. Так, зайшла я все-таки поїсти в заклад Свідниця. Ні, Півниця Свідніцька, якось отак. Вона в самій ратуші. Внизу є ще площадка. Ну, це внизу знаходиться в підвалі, а є ще площадка. Дуже гарно. Прям шикарно. Таких тут декілька величезних залів. Ну, красота. Ну і на вулиці площадка.
Такі всякі оригінальненькі. Ну і на вулиці жара, тут так прохолодненько, я правда вже ж забула, де я сижу. Добре, що там моя валіза, то я теоретично знайду. Так, я вже знайшла по своїй валізі. Аеропорт просто через пару годин, тому я як дурень з валізою. Ну, виглядає дуже добре моя страва. Сподіваюсь, на смак така сама. Соус, риба, картопля. Апетитно. Ресторан називається ось так. Знаходиться відразу в ратуші. Є бедронка, а біля неї величезний український магазин. Ну, часом просто може знадобитися. От мені прям дуже знадобився. То мене попросили привезти з України сардельки з сиром. Ну, а сардельки це таке, що її не сильно перевезеш через кордон. То тут воно прям знайшла просто шикарно. Сардельок з сиром хоч, хоч завались. Так, це у мене третє відвідування лаунжу в аеропорті Вроцлава. Так, тут у нас журик. Журик тут переважно нормальний. Тут всякі такі штуки, шкварки. Отакий салат. Не знаю, що це таке зверху, якісь грушки і трава. Так, тут ковбаса. Тут такий салат. Тут така нарізка. Хліб, такі намазки, сир. Ну, це виглядає так собі. Бутерброди. Таке не знаю, що це, тофу чи що.
Цибуля, овочі, така нарізка. Ну, все доволі апетитно виглядає. Так, тут отакі штуки. Я оце пробувала, ну, якесь воно, не знаю. То лі з сої, то лі з чого. Макарони є, не знаю, що це таке, хрюндель якийсь. Так, тут, як завжди, багато напоїв всяких. Ну, напоїв дійсно багато, не... нема на що скаржитися, всякі лимонади. Тут сухі сніданки. Ну, буває ще випічка, зараз випічки ніякої нема. Якби. А гроші то заплачені як з випічкою, а випічки то нема. Ну і кава, чай. Все. Більше нічого. Так, попробую я ще це, бо перед тим його не було, коли я пробувала ту штуку. Так, я тут рівно годину, і випічки ніякої так і не принесла. Ось так. Ну, тут, тут то, що було у нас. Отакий асортимент.